Товариш капітан, курсант Гаєвський для складання військової присяги прибув. Я, Гаєвський Роман Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Товариш капітан, капітан Дричук до складання військової присяги прибув.
Служу українському народу! Слухаюсь.
Тут зараз мій старший брат Віталя приймає присягу. Я дуже за ним горжусь і бажав би дуже швидко теж стати на його місце.
Син до серця і радісно, і сльозно, але щаслива тим, що є кому продовжувати, кому захищати нашу батьківщину.
Він перший курс був студент, а зараз курсанти вже вони перейшли на таке навчання. Будуть жити в казармах і все, але він на все йде тільки для того, щоб бути гідним захисником нашої вітчизни. Але ми з хвилюванням всі приїхали і переживаємо тільки за те, щоб не було війни, щоб був мир на нашій землі. І щоб вони не пішли з третього і з другого курсу туди, щоб вони довчились, як це потрібно, і захищали кордони нашої батьківщини так, як потрібно. Я думаю, що вони гідні будуть наших дідів і батьків.
Зараз перемогти в такій війні можна лише завдячуючи фахівцям інформаційних технологій, інформації, розвідки, управління, спецоперацій, все те, чим займається наш навчальний заклад. Протягом багатьох років робилося все, щоб таких людей не було в Збройних силах. Знищувався навчальний заклад, все до цього докладалося зусиль. Людей переводили на нераціональні, неефективні системи підготовки. От. На цей час відновлена підготовка 5 років курсант. І це буде потужна сила, яка докорінним чином змінить питання на нашу користь.